Країна Мордор не перестає дивувати. Поклоніння російському цареві виходять на новий рівень. Путін, Камира, Лукашенка. Еда наше мужество і правда. Мабуть, шоумен усієї Русі Олег Лихачов все ж таки перевзувся, адже раніше хіти були зовсім іншими. Я від от Путіна. Я посилаю. Проте причиною ймовірно стало те, як у Росії ставляться до таких іноагентів, такі ж подонки, як, наприклад, Остаф'єв, писатель этот деревінчик. все отримав от советської влади. Та й під кінець життя. написал книгу «Проклятые убиты», где просто обрел грязью и Сталина, и советскую армию, и все, что можно и нельзя. Тут идется про письменника фронтовика Виктора Астафьева, который писал правду про войну и цену перемоги. Ну что, Сколько? неужели немцы воевали действительно лучше, чем лучше. мы, русские? Во всех отношениях лучше. А как же мы войну-то выиграли? Кровью, большой, большими жертвами. А разве можно великую войну это она великая война, а не мелкая какая-нибудь. Выиграть только кровью и только мясом. Оказалось, можно. А чем бы мы воевали? Когда мы -то в 1941 году сдали в плен 3 миллиона. Мы сдали регулярную армию. Мы расстреляли миллион человек на фронте. То можете, ще себе дозволити? Справа в тому, що історик Євген Спіцин звинуватив Астаф'єва в тому, що роман Проклятий і вбитий написаний після відмашки із заходу. Втім, у Росії іноагентами готові оголошувати навіть мертвих, адже нема нічого страшнішого за правду. Його пригласили в початку 90-х годов на одну з віл в Італії. Налили йому, він був чоловік. пьющий. Он расслабился, ему и сказали, напиши вот такой поганый роман, измажь грязью священную войну. Представь дело таким образом, что все эти Сталины, Жуковы, Рокоссовские и так далее воевали как... Ну, понятно, да? И мы дадим тебе Нобелевскую премию. І от ця гніда взяла і виповнила цей заказ. На цьому марення у лапках великого російського народу не закінчуються. Раби путінські готові стерпіти все. Проте чи знаєте ви, чому на Росії подорожчало звичайне вершкове масло? Молоко стало дороже. А Трава жиже сала. Я думаю, за трави муж трави було мало. Кров не на я не знаю. Власне, терпіти свавілля влади це те, що закладено в крові російських рабів. Зворити в культ вони готові кожного, хто готовий йти вбивати мирне українське населення. От, наприклад, Якубович, для якого усі без винятку російські солдати святі. Це концентрація, концентрація долга. Я це дуже очень трудно об'яснити словами. Чоловік говорить, я йду захищати родину, а у нього беременна жінка. Дома. Она ему говорит: тут как, а я. Для тебя родина это Том. Говорит, все вместе. Родина это вообще Родина. Говорит, но ну я ведь тоже твоя родина. Как ты уйдешь-то? А что я без тебя буду делать, если с тобой что-нибудь случится? Но кто-то остается, а кто-то встает и идет. Они святые. Все. Вообще все. Однако, с такими выставками явно не сгодни жители Челябинской области. То нельзя синиться на публику, развешивать. люди. Город маленький, люди помнят это убийство. Мы все тогда жили здесь, мы боялись вот на улице выходить. Сейчас люди мимо проходят и уже возмущаются. Что они делают? Суть ось в чому на стенді героїв, так званої СВО місцеві жителі помітили фото зека, який був засуджений за насильство ще у 14-му році, який незабаром вирушив вбивати вже українців. Проходила женщина з коляской, вот я при свидетелях это говорю. Она останавливается і почала возмущатися по поводу вот этого нашого. Синицына. Этот Синицын у нас убил когда-то здесь женщину, двое детей остались без матери. Убил ее жестоко, он ее изнасиловал, он ей выкалывал глаза. Он ее просто всю, я не знаю, ну это урод. Он призывался, не призывался, он пошел из тюрьмы. И, в общем, он там и. Не знаю, даже нельзя это назвать, здох, я так називу. А в цей час в одній із російських шкіл вчителька пояснювала школярці, чому мігрант має право називати її дівчиною легкої поведінки. Ти закроєш, язык ти прикусиш, Он связи що буде так звичай далі. Якщо ти се ведеш, не очень ты мотиши такі слова, них услышишь. Так я наш такому питання жінка должна мовчати Я объясняю. И если она начинает рот свой открывать, нет, значит, потому что у них такая культура. Проявив себе в котре сам Путин. Мабуть, старейшие хворобы дают таки про себе знати. В месяц украинская армия теряет примерно 50 тысяч человек. Но это, это санитарные и безвозвратные потери. Вот они-то зашли в Курскую область. Ну, потери колосальні. Больше за три місяці бойових дій Потери больше, чем за весь прошлый год у, у, у Київському режимі. А поки Путін вигадує, які втрати зазнає Україна у війні, жителі Курського села вимагають від диктатора завершення бойових дій. Ми просимо вас закончить цю прокляту війну, яка унесла много життів невинних людей. Ми хочемо, щоб наші діти видели мирное небо и не слышали постоянно сигнал. ракетная опасность. почему нас никто не, до сих пор не слышит Уже три мы живем как в аду Скаржаться переселенці на умови та ціни на оренду житла. Втім, легше точно не стане. Сбербанк нещодавно повідомив про підвищення ставки за базовою іпотекою до 28%. Уважаемый Владимир Владимирович Путин, услышьте наш наконец наш Помогите всем жителям при вернуться на ту жизнь, которая была у нас до 6 августа 2024 года. Нас выгнали, как котят, без всего. Кто-то решил нашу судьбу, судьбу без нашего согласия. Теперь нам все приходится жить на съемном жилье.